Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 25. Візьміть тайм-аут. Ніхто не може мислити ясно зі стиснутими кулаками. Джордж Натан. Якщо у вас є діти, то ви, напевно, чули про методику усунення як засіб виховного впливу. Примусові тайм-аути є усунення дитини від звичного оточення у способі змусити його задуматися про помилки у своїй поведінці. Незалежно від того, як ви ставитеся до усунення як виховного засобу, воно може допомогти тимчасово відключитися від складних і загрозливих ситуацій, оновити свій підхід до них, мислити позитивно і раціонально. Коли ми стикаємося із ситуаціями, які негативно впливають на наш психологічний настрій, викликаючи образу, страх, гнів чи смуток, емоції легко захльостують нас. У моменти сильного емоційного збудження ми зазвичай втрачаємо з виду повну картину подій і не можемо діяти конструктивно. У такому стані ми можемо висловити думки та оцінки, болючі для оточуючих, про які пізніше пошкодуватимемо. Ми можемо завдати непоправної шкоди нашим відносинам з оточуючими та створити набагато більші проблеми, ніж ті, з якими самі спочатку зіткнулися. Але якщо ми знайдемо можливість і час для того, щоб відсторонитися від ситуації і поглянути на неї збоку, зможемо відновити свій звичайний психологічний стан і повернутися до вирішення проблеми продуктивнішим і раціональнішим шляхом. У стані емоційного збудження ми часто використовуємо наш гнів, щоб сховати свої справжні почуття. Це можуть бути більш глибокі сум і страх, які не дають нам можливості грамотно вирішувати проблеми. Тимчасове відсторонення від неприємної або складної ситуації може дати нам час і простір для того, щоб краще зрозуміти і чіткіше, логічніше і без зайвих емоцій сформулювати свої справжні почуття. Тайм-аут часто допомагає уникнути впливу негативних емоцій на непричетних до ситуації людей. Коли ми можемо виявити свої справжні почуття і пригнічуємо їх у собі, пізніше ці емоції можуть вилитись іншим людям.
Наприклад, якщо на роботі у вас був поганий день і зірвався важливий клієнт, то, будучи змушеними придушувати роздратування в офісі, ви можете після повернення додому виплеснути його на рідних. Зрозуміло, що ваша агресивність виникла не вдома, але свій вихід вона знайшла саме тут. Якщо ж ви даєте собі час на те, щоб перетравити і проаналізувати свої почуття і думки, то не ображатимете близьких, ніяк не пов'язаних із ситуацією. Тому завжди, коли ви хочете не допустити проявів емоцій, постарайтеся взяти невеликий тайм-аут. Це допоможе вам уберегтися від віддалених негативних наслідків вашої емоційної поведінки у відносинах з людьми, легше впоратися зі стресами та домогтися більшого задоволення від життя. Беріть тайм-аути, коли емоції зашкалюють. Невеликі тайм-аути у повсякденному житті принесуть користь вам, а головне оточуючим. У принципі, це легко. Ось кілька корисних порад. Прислухайтеся до себе. Про свої почуття у стресових чи важких ситуаціях найкраще знаєте ви. Тому дуже важливо в таких випадках уважно прислухатися до своїх думок і реакцій, щоб у разі потреби вживати відповідних дій. Коли ви відчуваєте, що втрачаєте контроль над ситуацією або вас повністю захлиснули емоції, необхідно взяти тайм-аут і трохи заспокоїтися. Правильно відміряйте тривалість тайм-ауту. Щоб усунути ситуацію, зазвичай необхідно щонайменше 10-15 хвилин. Постарайтеся провести цей час наодинці із собою. Якщо ситуація дуже складна і ви не в змозі вирішити її, візьміть велику паузу, щоб упоратися з емоціями. При цьому пам'ятайте, що погасити в собі гнів – дуже важлива умова, щоб конструктивно рухатися вперед. Включайтеся у ситуацію після тайм-ауту вчасно. Якщо ситуація однозначно потребує вирішення, повертайтеся до неї після короткого тайм-ауту. Не варто робити паузу надто довгою. Інакше вирішення проблеми може остаточно відсунутись або, що ще гірше, взагалі бути покладено під сукно. Встановіть для тайм-ауту тимчасове обмеження з таким розрахунком, щоб після нього звернутися до іншої проблеми чи людини. Поясніть іншим необхідність тайм-ауту. Якщо ви берете тайм-аут після конфлікту, поясніть співрозмовнику, що вам потрібна пауза, щоб упорядкувати свої думки та заспокоїти емоції. При цьому ви посилюєте йому сигнал про те, що сильно засмучені, та дієте відповідно.
Це спонукає співрозмовника чи партнера до того, щоб усвідомити свої емоції. У результаті підвищиться ймовірність того, що після паузи у вас продовжиться конструктивний діалог. Під час тайм-ауту зробіть щось корисне собі. Використовуйте тайм-аут, щоб ефективно позбутися зайвих емоцій. Наприклад, прогуляйтеся на свіжому повітрі, упорядкуйте свої думки і обміркуйте нові підходи до ситуації. Можете зайнятися медитацією, щоб очиститися від негативних думок, стресів чи переживань. Зробіть запис у щоденнику, даючи вільний вихід своїм думкам та почуттям. Або позвоніть другу, щоб поділитися з ним вашими думками і виробити новий погляд на ситуацію. Виявляйте повагу до оточуючих. Якщо ви помічаєте, що обговорення якогось питання або ситуація, що складається навколо нього, явно засмучують співрозмовника, спробуйте запропонувати йому спільний тайм-аут. Можливо, він і сам відчує необхідність цього. Тоді виявите повагу до його бажання і без образ або роздратування запропонуйте йому взяти тайм-аут. Але якщо він не виявляє ініціативи, скажіть йому, що краще вам обом зробити невеликий перепочинок, щоб виробити новий погляд на ситуацію. Це покаже, що ви поважаєте співрозмовника та бачите, наскільки він засмучений. До того ж, дасть можливість трохи охолонути і заспокоїтися. В ідеалі це має створити умови для того, щоб він повернувся до обговорення проблеми з більш раціональним та конструктивним настроєм.